Домашній хліб. А скоро вже буде паска. То ідеальна пропорція.
Бачиш?
Готувати паску треба тільки в чому?
В білому вбранні.
Виглажене, гладеньке.
Я як побачила, розчарувалася.
Щоб зняти цей момент такої напруги.
Добрий ранок, показую свій сніданочок, така канапка з сиром і матча. Матча, як завжди, дуже смачна, обожнюю матчу. А канапка, вона була з сиром, і там ще був піклюваний огірок. Ну, таке дивне поєднання. Таке собі. Тому це діло я просто запиваю матчу, і так стає набагато смачніше. А тут падає сніг. І так, мій обід відразу, бульйончик домашній. Свійська курочка, бульйончик, масляний індик, звісно ж, це стандарт. <laughs> Бутерброди.
Це.
Привіт усім! Моя бабуся, бабуся.
Привіт, привіт.
<laughs> Ми зараз у Сопоті вирішили вже деякі справи. Сьогодні у нас дуже активний розпочався день. Я ще навіть і не снідала. Бабуся, а ти снідала?
Пів чашечки кави.
О, ти так по-італійському, кохве зранку. <laughs> Ну, і зараз ми вийшли до моря в Сопоті. Тут дуже красиво, тьотя Алла десь там паркується, а ми вже тут гуляємо, дуже красиво. А в нас, до речі, тут похолодало, ви бачили, йшов сніг. І така погодка тут, а ще не дуже весняна.
Да, бо ми йдемо дивитися, дихати повітря.
Морським свіжим бризом. <laughs> Сопот – це курортне місто, і зараз тут йде підготовка до сезону повним ходом. Можна побачити, як тут навезли пісочок і його розгортають, розширюють берегову лінію, так що, так що так, наводять красоту. <laughs> Сьогодні понеділок, і людей нікого немає.
Дві аромати.
О, дивіться, там Алла йде. Тьотя Алла, а вона ж Аліція. В моїй курточці. <laughs> Це перейшла у, у спадок моя курточка. Тьотя Алла, ти в лозі. Що ти застигла? Йди сюди, поздоровайся. Влітку тут завжди дуже людяно, так багато людей, що навіть немає де яблуку впасти. Це Гранд Хотел, він вважається одним із найрозкішніших у Європі. У різні часи тут зупинялися зірки світового рівня, такі як Мерлін Монро, Чарлі Чаплін, Джозефіна Бейкер та багато інших. Сопот – це місто з музичною душею, відоме своїм міжнародним пісенним фестивалем, одним з найстаріших у Європі, до речі. Дивіться, яке цікаве надувне поле встановили у місті. Але, на жаль, ніхто не грав. А ми могли б зіграти. Бабуся була б на воротах, тьотя Алла захисником, а я нападаючим. <laughs> Сопотський моло – це найдовший дерев'яний моло в Європі. Його довжина близько п'ятсот одинадцять метрів. Воно раніше служило як причал для кораблів. Зараз це одне з найбільш фотографуваних місць на всьому Балтійському узбережжі Польщі. Також тут знаходиться марина для невеликих приватних яхт і моторних човнів. Деякі люди навіть називають Сопот малесеньким Монте-Карло на Балтійському морі через вишукану публіку та тусовки на пляжі. Ну що, вже обід. Ми вирушаємо додому, бабуся собі там щось в телефоні займається. І сьогодні був інтенсивний день, є багато дуже всього. Ти що, тетя Алла, ти довольна? Тетя Алла сьогодні всіх ді... <laughs> всі діла рішала, <laughs> тільки не свої. Бабусині, бабуся там до доктора ходила. І в мене сьогодні були процедури. Зранку мені треба було деякі справи вирішити. Потім в мене сьогодні була чистка зубів, я почистила свої ікла, дала належний їм догляд. І за цю процедуру стоматологічну я заплатила двісті шістдесят дев'ять злотих. І це було по знижці, бо зараз ця процедура коштує щось триста злотих з чимось, може триста сорок, триста шістдесят, я щось не пам'ятаю скільки. Але так як ми записувалися на цей візит ще в березні, то нам, ем, власне, діяла ще ця знижка. Що входить в цю процедуру чищення зубів? Це те, що тобі роблять скалпінг, типу такою насадкою, чищують нальот, потім роблять п'яскування, це називається. Якщо чесно, я не знаю, як це називається правильно на українській мові. Це таким дрібнесеньким білим порошочком тобі також роблять таку чистку повністю по всіх зубах. І е, потім тобі їх полірують, і останній етап це роблять Флуоризація, флуоризація, флор. Наносять флор, таку пінку тобі на зуби, це для зміцнення емалі і щоб зуби не кришилися. Ну, тобто чотири в одному виходить. Так що я довольна, я почистила, я роблю такі процедури стабільно раз в півроку, і їх так і рекомендують робити. Взагалі в мене організм схильний до відкладання нальоту, от і якраз через кожних півроку мені потрібно їх чистити. Хоча я дотримуюся всіх правил гігієни зубів, ви знаєте. Намагаюся завжди, як в мене є можливість, почистити після кожного прийому їжі зуби. Потім користуюся зубною ниткою і після того також використовую аригатор. Аригатор – це такий якби кьоршер для зубів. Я колись його порадила тьоті Алі. От, і вона також чистить ним зуби. Але потрібно а, також вміти, як ним користуватися. Історія, історія від тьоті Алли, що потрібно робити рентген зубів. Для чого? При чищенні зубів вона відчувала якийсь легкий дискомфорт. І вона не знала, що це таке, тому що зовні якби все видавалося добре. І коли вона сходила до лікаря, то виявилося, що в неї почало портитись коріння зубу, якби зовні цього не було помітно. Як це можна виявити, що е, почав портитися зуб?
Значить,
Раз на рік робити е, таку процедуру, робити знімок рентген зубів, і щоб е, передивлятися, чи здорове саме коріння, так, щоб могти вчасно, вчасно почати лікування.
ну, вчасно, тому що дуже дорого, дорого, дорого коштує, звичайно.
Потім лікування каналів,
Рентген не є такий небезпечний, тому що, щоб зробити рентген зубної щелепи, там не потрібно великої дози цього випромінювання. Це найбезпечніше і можна робити раз на рік спокійно.
пролікувати те коріння і зробити тобі повністю цей зуб, щоб його зберегти, а не виривати. Скільки це коштувало?
Ну, це був сьомий зуб, ну, це було понад дві тисячі е, злоти, десь, може, дві з половиною тисячі злоти. Це
Коштувало. Біля двадцяти п'яти тисяч гривень, так, то напишіть, хто знає лікувати, чи це дорого, чи ні.
коштувало, ну, так. Ну, дорого дуже коштує, так.
Я знаю, що в Бельгії, наприклад, це ще дорожче, тому е, якщо зуби лікувати, то навіть їдуть в Польщу, бо це набагато дешевше. Так що дбайте про зуби, піклуйтеся про них, тому що це дуже важливий орган і в разі чого дуже дорого коштує саме лікування. <laughs> Бабусь,
Ау.
що ти робиш? Ти якісь новини читаєш? Чим ти займаєшся?
Так, дивлюся, а що таке?
Про зуби ми говоримо. Ти щось хочеш сказати?
Звичайно, звичайно, треба зуби чистити, бо зараз дуже дорогий ремонт.
<laughs>
Огляд проходити регулярно треба, тому що да.
Свого досвіду, з досвіду свого гіркого, що треба дбати.
Ну, в тебе, бабуся, в тебе гарні, в тебе золоті.
Роки,
Ти та Донна Ніна, зразу по тобі видно.
в роки, в роки моєї молодості було трудно і захопити очередь.
Ні, мама, не було. Ні, не було, мам, важко. Просто, просто, просто обладнання, може, було якесь.
Ну, обладнання не таке було сучасне, як зараз. Було якось важче.
Абсолютно комфортно лікувати, нічого у вас не болить, сучасне обладнання, так що ви можете
Да.
Ну, зараз такі технології.
лікувати.
Мені, до речі, ще порекомендували навіть е, щіточки е, або сонячну. На сонячну мені е, в магазині Philips дали знижку офіційному двадцять п'ять відсотків, якщо я буду купувати сонячну щіточку. Цей е, купон, він буде в мене важний до е, кінця серпня, там написано, дуже прикольно. Oral-B мені рекомендували ай ес шість, але не до того. Коротше, що зараз до чого технології дійшли, що на сучасних щітках, таких електричних, деяких моделях сонячних, що є навіть індикатор е, тиску на зуб.
Угу.
Тобто ти бачиш, воно тобі висвітлюється, чи це дуже легко, воно там може не дочищувати, чи ти дуже сильно тиснеш на зуб і потрібно зменшити цю силу.
Тиск. Угу.
Так. Що це настільки класно, що є такий чуйник, індикатор сили, як ти натискаєш на цей зуб. Що там по погоді в нас, а? Сніжок.
Снігові. Валітек Динівська очищує від снігу.
Привіт усім! Я вже зробила стрижку собі, підстриглася, зробила собі вій, а також а, ще покрасила бровки. Отака я вже квіточка, все на марафеті. Йду. Так, погода у Польщі дуже мінлива. То йде сніг падає, десь півгодини тому падав, то вже сонечко світить. Ось так. Розказую, що по цінах. За стрижку та укладку я заплатила сто вісімдесят злотих, а за ламінацію вій, а також покраску брів я заплатила сто дев'яносто злотих. Поки я чекаю, що зі мною приїде тьотя Алла, то зайшла у торговий центр і почекаю її тут, тому що на вулиці досить холодно. І так, шановне панство, дивіться, що в мене є. Знаєте, що це таке?
Це домашній хліб з журавлиною. Ну це просто небо в гембі. Не до порівняння.
М.
Ну, його можна просто так їсти, як просто так, без нічого.
Не? Так, тому що він на натуральному заквасі.
Ммм, вже тепленький, бабуся, ну це, це вищий пілотаж. Поки нас не було, святяли, бо ми літали на процедурах різних, були красоти. От мої бровки. Шикарікіда, шикарікіда йде.
Мама, так смачно. Ще каші дам ложку. Ти казала все. Привіт, привіт.
Бабуся молодець, до того всього вона зробила сипаний фіт пиріг з яблуками. Бабуся, вже підготовка до паски, кіндери. <laughs> Але щось тетя Алла, вже тут більше, ну, половини нема тих кіндерів. <laughs> Оце так купляй зарані. Вже немає лотка половину. І так ми приїхали, а тут бабуся вже спекла пасочки. Мені оця дуже подобається з шоколадом, з такою посипкою, і всередині вони також шоколадом. А скоро вже буде паска. Щось там про колбаску. Ось так виглядає пасочка порізана шматочками шоколаду. Я вибираю, звісно ж, цей. Там, де побільше шоколаду.
Це одна плитка зробила?
А можна заказати паску на наступний раз, де буде дуже багато кусочків шоколаду?
Можна.
Приймаєте спецзаказ, щоб було багато мені шоколаду?
Так.
Обязательно приймаємо. Буде повторна випічка.
Повторно ви... Бо це тільки був такий розогрів на паску. То бабуся зробила, скільки ти штук, бабусь, зробила? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Скільки було?
Сім, мам. Ні, то шість, п'ять, шість, сім, дев'ять штук.
То це ви вже стільки з'їли? Ага, то бабуся на розогрів вирішила зробити так.
Боже.
Дев'ять штучок, пасочок, та на розогрів. То що буде на паску? То це ваш що, то такий цілий конвеєр буде стояти.
Ну, на Пасху я тут не буду то такого розрахунку.
Бо бабуся їде на Пасху на родину. <laughs> І буде там пекти паски.
Ukraine.
To Ukraine, там.
Е, please. A moment, moment.
Я капучино, балеріно. Це таке. <laughs> Буду пити і їсти. І їсти буду пасочку.
Ти знаєш, мамо, така смачна паста.
Костик,
Капучино.
This, this,
то.
Як воно?
but uh, but this have more form, no?
Мафін, yes.
З- Завтра що буде?
Скажи, мамо, це ти зробила дуже класну помадку. Вона така трохи кисло, так.
Дайте я скажу вердикт свій.
Угу.
Давай.
Це просто божественно. Божественно.
Масло є, то ще зроблю.
Тут, як то небагато так шоколаду, але воно просто ідеальна пропорція.
От бачите,
Бачиш?
Ідеальна.
ну, а ви сконфузили, що я мало дала.
Бачу, Олеся, а ти сказала, що більше. Я вже теж розстроїла, що.
Можливо, якби було забільше шоколаду, то було б засолодке.
Да.
М.
А бабушка переживає, що не, не є солодке.
До речі, бабуся, в саму паску ти додала дуже мало цукру, так?
Ну, да, так.
Скільки ти додала, бабуся?
Ну, я так на глаз, я не...
Бабуся все на глаз.
А ти будеш, пам- а ти будеш пам'ятати, скільки ти добавиш, наступний раз тобі додати?
Не, то я так, на голову беру. <laughs> Окей. Десь було.
Бабусь, я тебе хочу спитати, бо ти, як готувала паску, ти сказала, що в тебе є певна традиція.
Да.
Готувати паску треба тільки в чому?
В білому вбранні.
Тільки в білому вбранні. Ви таке знали?
Перший раз таке чую.
Святковому.
Я теж цього не знала.
І, і потрібно, мені здається, що якісь пісні співати.
Бабусь, а чи ти співаєш якусь пісню?
Я не співала, просто Господи благослови.
І в тебе завжди найкращі паски виходять.
Ну, це.
Так.
Ну, я б не сказала так найкраще. Таке.
Подаю тобі, мабуть.
Найкращі паски це в Дони Ніни, Снігур, сеньора Ніна.
Я подаю капучино.
Капучино.
Капучино балеріно для Дони Ніни. Тетя Алла, розкажи, як бабуся п'є каву. З прогріт, тільки
Тільки гаряче.
Так.
гарячу, і в тебе експрес. Ти не можеш зробити, щоб кипятком була кава, то який ти спосіб винайшла, щоб догодити для Дони Ніни?
Я прогріваю чашечку.
<laughs> Щоб задобрити, да.
Я прогріваю чашечку, тоді е, кава гаряча.
І дивіться, яка класна кофта в бабусі, з такими сердечками, з такими вирізами. Дуже класно.
На грудях ще.
Дуже класно, бабуся, дуже модне ви вибрали. Пробуй своє капучино і скажи нам свою думку, чи достатньо прогріта чашка прогрівала?
Дуже смачне. Прогріта, гаряче, таке, як я люблю. Як поляки кажуть, горонцо.
<laughs> А, молодець, бабуся.
О, о, горонцо.
А ти що, тетя Алла, ти довольна, бо ти вже з'їла скільки штук пасок, напевно.
Я з'їла одну таку пасочку і Стефано з'їв. Я думаю, дві таких пасочки.
Ну, звісно. Алла, а розкажи, ти робила ламінацію вій. Ти робила це перший раз в своєму житті, чи тобі сподобалось, скажи?
Так? Так, мені дуже сподобалося.
Чи будеш ти ходити до цієї спеціалістки?
Так, я буду ходити, буду повторювати, тому що це несе накопичуваний характер.
Ми відмітимо це місце, де ми робили, і порекомендуємо до спеціалістки Вікторії.
Угу. Добре. Вікторія.
Вона дуже приємна.
Дуже класно, вона дуже уважно робила, вона дорадила, вислухала мене і розвіяла всі мої сумніви.
І до того ж, ще прекрасно ми відпочили, поки робилася процедура, але я чуть не заснула.
Було чисто, задбано.
А чого?
Красиво.
Так, там було дуже приємно і я дуже задоволена. І я рекомендую
Ти також сьогодні їздила на стрижку свого волосся. Скільки коштує твоя стрижка та як часто ти стрижешся?
раз на Півроку.
Раз на півроку ти підстригаєшся. Ну тобі така ця длина, це ідеальна длина, ми вважаємо з бабусею, да, бабусь?
Так, тому що,
Да, нормально.
тому що, так.
Ми з бабусею одобрюємо. Скільки коштує твоя стрижка?
Коштує п'ятдесят злотих. І це є ціна в моєму місцевому пункті. Біля мене недалечко. Це коштує п'ятдесят злотих, і це найнижча ціна на ринку.
На ринку. Є?
Це дуже приємні дівчата, і також рекомендую, ми можемо також дати посилання.
Так, да, звичайно, ми дамо, бо моя коштувала сто вісімдесят злотих.
Боже.
<laughs> Тут твоя п'ятдесят, ну є велика різниця, але це було не з миттям голови.
Ні, це було не з миттям голови, і ця фризерня, вона знаходиться близько траси Кашубської. Хто, наприклад, буде їхати з нім...
Я там теж стриглася.
Так, бабуся стриглася.
Угу. Скільки ти заплатила за стрижку? І чи ти залишилась задоволена?
Е, ну, задоволена була. Я вже давно стриглася, але також п'ятдесят злотих. В неї, напевно, такий тариф.
Хто буде, наприклад, їхати з Німеччини і хоче, наприклад, по дорозі заїхати собі, освіжити за п'ятдесят злотих,
За п'ятдесят злотих. Ідеальний варіант. Підстригти кончики.
так, освіжити і за п'ятдесят.
Кончики. Але це тільки п'ятдесят злотих це за те, що тобі підрівнюють а-ля кінчики, чи це повністю стрижка твоя коштує, якби?
Ну, моя стрижка повністю коштує п'ятдесят злотих.
п'ятдесят злотих.
Стрижка – це е, на сурово, це від, відрізати волосся, тобто рівно, на рівно відрізати.
Тобто на рівно. Угу. Добре. Я заплатила сто вісімдесят злотих, це мені помили голову, зробили масаж голови, крісло також. <laughs> Коли я лежала, мені робили масаж тіла. Потім мене підстригли, так як я попросила. Мені сподобалося, що мене перепитали, яка довжина. І також мені зробили укладку на браш. Так що мені дуже сподобалося.
Було так мило споглядати, тому
<laughs>
А перукар?
що перукар був хлопець, хлопець Едгар, дуже приємний.
Так, Едгар.
І в нього на полиці були косметики, такими, як я користуюся, це такі одні з найкращих косметиків.
Да, дуже класно пахне, пахне волосся.
Австралійська косметика, як фірма називається, я не пам'ятаю, я можу зараз принести показати упаковочку.
Ну, покажи. Knock here.
Е, так, воно коштує біля вісімдесят-сімдесят злотих одне.
О, угу.
Не пам'ятаю добре, але воно направду працює. Гель, який наноситься відразу, як помиєш волосся, на вологе волосся. Воно виглажує
Це після помиття, після кондиціонеру ти виходиш на мокре волосся, наносиш його.
зразу ж. Так, наносиш, потім волосся сушиш, і можна висушити на щітку, і воно тоді таке виглажене, гладеньке. А вже потім, коли ти висушуєш волосся, ти береш цього як три горошинки. Так само цього ти береш досить мало. І на сухе волосся, і воно так приглажує. Це насправді я бачила в Едгарда, також користуюся цим. Я сьогодні була в магазині, там були такі лампи високо, в Зарі, в таких магазинах, і таке освітлення, і моє волосся так блищало, так переливалося.
Ну, воно зараз блистить, гарне волосся.
Воно переливалося.
Угу. Що це в тебе за футболка, розкажи?
Це футболка з ейч ем, тільки вона коштує десь тридцять злотих, певно.
Ну, то тобі її порадив.
Так, мені дорадила Олеся. Дуже задоволена, бо це бавовна, вона справжній котон, і вона груба, дуже зручна, універсальна, тому що її можна до всього.
Угу. Угу.
Олесюня дорадила, і я і прислухаюся до неї.
Молодець, правильно робиш. Буся, що ти думаєш про покупки тьоті Алли? Бо я знаю, що ти не всіма покупками задоволена.
Е, да.
Скажи.
Футболка добра, а штани мені зовсім не сподобалися.
Джинси. Бо.
Джинси, такі, як десь з когось взяти, <laughs> виглядають, як колись ходили в давнину старі діди вже.
<laughs> Ну це оверсайз, бабуся, це такі вони мають бути.
Я як побачила, розчарувалася. Я Алі сказала, щоб вона обміняла на розмір менший, на мою думку, так. Мені це зовсім не сподобалося. Штани як то спадають.
Ну це так, це так треба, бабусь. Це все, це так ма- Ну, ремень можна по бажанню, да.
Штани спадають, треба до нього ремня. Ремень або щось зробити, якісь ще виточки.
А які ти любиш? Щоб притальоні були?
Ну, приталені якісь трохи.
Щоб тако аж обжало тебе, як сосіску.
Ні, ну не обжало, але вона, можна було на номер менше взяти, то було б саме раз.
Угу, угу.
А це занадто свобідні такі. Штани то трохи завеликі, на мою думку.
Це найголовніше в сучасному світі додати в кінці. Ну, це лічно на мою думку.
Я знаю, що е, Максим любить такі свободні. Йому, да, він
Наш Максим?
Так.
любить, він звужених з малих років не любить штани, він любить свободні. Це Максим сказав би хороші, але я не знаю, в даному випадку на тобі, то може й то сказав би, що вони завеликі.
Добре, то я зараз, щоб зняти цей момент такої напруги.
Вдягнеш нам?
Так.
Ну йди, давай, вдягни. Зніми свої леопарди. Алла і її штани. Оверсайз. Це я їй таки дорадила. Бабуся каже, що це отстой повний, що це мерзость. <laughs> Як той чіткий паца каже, це просто мерзость. Мені подобається. Гарно сидять на попці. Обернись. А ти що думаєш, тетя Алла?
То я думала, що я ніколи в житті в своєму не вдіну таких штанів.
Ну, нормальні штани.
Собі навіть в думці не мала, що як вдіну коли-небудь. Але мені сподобалося, і є причина яка. По-перше, в них дуже вільно.
Яка?
Я в них як без них, можна сказати.
Угу.
Дуже вільно, дуже свобідно. Ну, зручно, зручно.
Класні штани, мені подобаються.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Landing close another single signs on traffic.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
На цій енергетичній ноті я закінчую. Буду щиро вдячна вашій підтримці у якості вподобайки та якомусь хорошому коментареві. Зичу, як завжди, вам усього, що найкращого, та побачимось!